Одним із найпоширеніших пошукових запитів на Pornhub серед гетеросексуальних чоловіків є дружина, яка зраджує. Наприклад, Джастін Лемілер з Інституту Кінсі вивчає фантазії, які прямо або опосередковано пов'язані із куколдизмом. Він каже, що чимало чоловіків фантазують на тему добровільної згоди на зраду жінки. Але не поспішайте звинувачувати мене у пропаганді куколдизму.
Це ж було вже.
Насправді наші сексуальні фантазії далеко не означають, що ми хочемо їх втілювати у реальному житті. Можливо, це такий собі спосіб адаптації до страху зради, можливо, варіант мазохізму, або це просто фантазія, і вона нічого не означає. До прикладу, є певна частка жінок, котрі уявляють зґвалтування красивим чоловіком. За різними даними, це приблизно тридцять-шістдесят відсотків опитаних. Чи означає це, що жінки так само хотіли би, аби їх зґвалтували по-справжньому? Та звичайно, що ні. Фантазії бувають цілковито дикими та незрозумілими, і насправді Фройд помилявся, коли стверджував, що вони кажуть про людину все. Кажуть лише те, що такі думки можуть збуджувати. Але давайте повернемось до зради. Подружня зрада є однією із найпоширеніших причин розлучень. Одні дослідження кажуть, що близько одного відсотка опитаних жінок та шести відсотків опитаних чоловіків зраджують, а інші вже, що вісімнадцять відсотків жінок і двадцять п'ять відсотків чоловіків. А кому вірити? Та біс його знає. Реальних цифр ми не побачимо доти, доки просто запитуємо у людей. Це ж те саме, що питати в Ілона Маска, звідки в нього рублі. Тому не важлива статистика, важливо, чому так стається. Давайте поговоримо про наших предків. Зрозуміло, що для давнього чоловіка мати сексуальні зв'язки з великою кількістю жінок означало, що він передасть якомога більше копій своїх генів. Але приблизно десять тисяч років тому наш спосіб життя сильно змінився. Точаться дискусії на тему того, чи були моногамними наші предки до того, адже коли люди жили у племенах, вони ділилися практично усім, як впольованими кабанами, так і сексуальними партнерами, ймовірно. Діти народжувались і не просто було простежити від кого. Це не було важливо. Коли ж люди почали вести господарства, з'явилась і приватна власність, і необхідність мати робочі руки, і бажання годувати саме своє потомство. Припускаю, що тоді ж таке явище, як зрада, почали оцінювати по-новому, тому що люди не дуже хотіли залишати своє поле у власність невідомо кому. Краще своїм дітям, правильно? Жінка була тією, хто народжує додаткові робочі руки і тих, кому можна буде передати своє володіння. Тому так важливо було, аби вона не зраджувала. Бажано, щоб і чоловік не починав стрибати в гречку, бо тоді зростала ймовірність того, що він почне забезпечувати іншу жінку і інше потомство, та вкладатиме всі ресурси лише в них. Але секс на стороні чоловіка не був такою проблемою, поки він був лише сексом. Робота то все одно робилась удома, а якщо в нього з'являлися почуття до іншої, то все. Це вже серйозна загроза.
Окей, це я скоріше відповіла на питання, чому нашим предкам було невигідно зраджувати. Але вони ж то це робили? Так, ну як мінімум тому, що більша кількість партнерок дорівнювала більший репродуктивний успіх. На думку багатьох науковців, і в тому числі Сапольський, чоловік міг спати з багатьма, аби краще розповсюджувати свої гени, а жінка, аби знайти того самого ідеального носія. Ми вже говорили про це у ролику про ревнощі. І це ж ніяк не означає, що зараз ми керуємося цими установками, адже наш спосіб життя змінився. Серед нас небагато тих, хто працює в полі, жінки можуть самостійно виховувати дітей, а чоловіки перевіряти батьківство з допомогою Д Н К-тестування. Та й ми не займаємося сексом виключно для народження дітей. Це скоріше виробило у нас якісь патерни поведінки та реакції, і, можливо, з часом вони еволюціонують у щось нове. Науковці дійсно простежують подібні закономірності у ставленні сучасних людей до зради. А ще, наприклад, те, що чоловіки рідше закохуються у тих, з ким зраджують. А от для жінок емоційна близькість з коханцем може бути куди важливішою, аніж сексуальна. Коли чоловіки думають про зраду своїх партнерок, у мозку зростає активність ділянок, які відповідають за агресію, а у жінок ті, що за прогнозування. Еволюційні психологи припускають, що ми з часом навіть виробили свого роду стратегію захисту від потенційних зрадників, ну, щоб можна було якось їх розпізнавати серед інших. І робимо ми припущення про них на основі голосу. Чим більш привабливим той є у жінок, вищим, у чоловіків нижчим, тим більше шансів, що вона чи він зрадить. Уточнення – це ми так несвідомо сприймаємо людей. Узагалі не факт, що вони бодай раз у житті зраджували. Учасників експерименту, в якому це вивчалося, попросили прослухати дві версії записів чоловічих та жіночих голосів, які були штучно відредаговані. В одній версії голоси понизили, у іншій підвищили. А потім запитали, хто з них, імовірно, є зрадником. У піддослідних не було більше ніяких даних про людей, окрім як запису. Чому саме висота голосу? З чим це пов'язано? З гормонами. У чоловіків з високим рівнем тестостерону голос низький, у жінок з високим рівнем естрогену – високий. Ці гормони пов'язані із сексуальною поведінкою, тож люди, у яких підвищені рівні чоловічих чи то, відповідно, жіночих статевих гормонів, можуть нами сприйматися як більш сексуально активні, привабливі, а значить, як такі, що можуть мати більше партнерів. Звісно, для того, аби робити якісь висновки, недостатньо однієї статті, а тим більше, аби вважати, що саме люди з певною висотою голосу є більш схильними до зради, і що тільки це є визначальним. Скоріше ми їх так будемо сприймати, але не більше. Раз вже почали про гормони, хочу вам розповісти про ефект Куліджа.
Простими словами, це тяга до нового, яка простежується у самців-савців, і проявляється вона у тому, що кожна нова самиця викликає сильне збудження, більшу кількість сперматозоїдів та вищу їх активність. Смішно те, що це явище було названо на честь анекдоту, який привласнюють президенту США Калвіну Куліджу. Це сталося, коли він відвідував зі своєю дружиною птахофабрику, і та запитала у працівників, як півням вдається регулярно запліднювати курок, аби у них було так багато яєць. До речі, по чому там зараз яйця? Їй відповіли, що півні просто так добре виконують свої обов'язки, на що перша леді пожартувала: може, вам сказати про це містерові Кулідж? Президент не втримався і запитав, чи лише на одну курку випадає один півень? Та ні. Один півень запліднює багатьох курок, відповіли йому. І тоді президент видав: то може вам варто сказати про це місіс Кулідж? Словом, ви зрозуміли, новизна викликає більше збудження. І у людей. Чергові стосунки пов'язані із більшою кількістю вироблення дофаміну, який є одним із найважливіших у появі сексуальної мотивації. Але не однією мотивацією обмежуємось. Скоріше нами буде рухати очікування відчуття винагороди. Так, власне, більшого задоволення наш мозок отримує не під час побачення, а в передчутті цієї події. Але якщо ви разом енну кількість років, мозок не реагуватиме на людину поряд так, як це було на початку стосунків. Не поспішайте засмучуватись. Якщо люди разом довго і зникають дофамінові фейерверки, це ще не означає, що зникає все і потрібно шукати когось іншого. Тут уже починає виконувати головну роль, до прикладу, вазопресин. Цей гормон у мозку сприяє утворенню прив'язаності між людьми. До речі, у майбутньому цілком можливо, що ми зможемо лікуватися від небажаної закоханості. Ось так починаєш розуміти, що в тебе з'являються почуття до когось поза шлюбом, приймаєш пігулку і все, попустило. Ще у дві тисячі тринадцятому році опублікували дослідження, в якому йдеться про таке лікування з допомогою ліків від обсесивно-компульсивного розладу. Адже під час цього захворювання людина патологічно загострює увагу на якісь дії або емоційно прив'язана до чогось. Але це все ще дуже далеко від теперішнього і має пройти багато часу, а точніше випробовувань, аби у нас з'явилися більш-менш схожі ліки. Подружні зради викликають огиду, напевно, в більшості з нас, бо це говорить про те, що людина не може бути надійною у інших видах взаємодій. Як покладатися на того, хто обманює свою половинку? Деякі дослідження вказують на те, що існує зв'язок між зрадою і фінансовою залежністю від партнера. Так, приблизно п'ять відсотків жінок та п'ятнадцять відсотків чоловіків, які є економічно залежними від своїх партнерів, протягом року, імовірно, зрадять.
Жінки, які є основними годувальницями у сім'ї і можуть собі дозволити купувати книжки, зраджуватимуть з меншою ймовірністю, а ось чоловіки, якщо заробляють більше сімдесят відсотків усього сімейного доходу, є більш схильними до подружньої зради, оскільки можуть вважати своїх дружин залежними і такими, що не здатні піти від них. Словом, більше зраджують у тих парах, де один із партнерів є фінансово залежним від іншого. Але не поспішайте шукати кращу роботу або біднішого чоловіка. Така статистика лише вказує на імовірність, але аж ніяк не обіцяє, що у вас буде ось так, а не інакше. На імовірність подружньої зради більше впливає міра залученості в стосунки і довіра. У тих, хто легковажно ставиться до сексу і кому неважлива емоційна близькість, значно більше шансів стати зрадником. І ще люди, котрі бачили, як стрибають у гречку їх батьки, мають удвічі більше шансів зробити так само. Словом, найбільш схильні до зради люди, котрі не задоволені своїми теперішніми стосунками, мають низькі бали по шкалі доброчесності та живуть у таких суспільствах, де зрада не надто суворо карається. Покарання за подружні зради існували ще в Київській Русі, де знали, що робити у випадку перелюбу. Для чоловіків було трохи м'якше покарання, наприклад, у вигляді певних штрафів, а жінок змушували служити в церкві. В шістнадцятому столітті за подружню зраду могли навіть стратити, але пізніше у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях по відношенню до зрадливих чоловіків та жінок у селах керувалися хіба що нормами моралі та релігії. Жінці, яка зрадила, могли обмастити вікна в хаті екскрементами. Якщо зраджував чоловік, то жінка думала, як помститись коханці, а якщо зраджувала жінка, то частіше її чоловік розбирався з нею, а не з коханцем. Але сім'ї рідко розпадались через це. Люди тоді намагалися зберегти шлюб попри все. Панянкам взагалі радили не звертати уваги на такі дрібниці, як зрада чоловіка. Якщо він виконував свої обов'язки вдома добре, то нічого йому було докоряти за те, що він деколи собі гуляє. На жінку ж припадало ось це оберігання подружньої цілісності. Тому якщо сім'я розпадалася навіть через зради, її вважали неспроможною впоратись з проблемами. Зараз за зраду в Україні точно не посадять у в'язницю, але суспільство не буде в захваті. Незалежно від культури та віри, зрада у подружжі – ознака того, що людина не може чи то не хоче бути чесною. Здавалось би, будь-яку проблему можна вирішити розмовою. Але як сказати, що тобі заважає тверезо мислити дофамін, який виробляється у відповідь на свіжий романтичний зв'язок? Ми не можемо контролювати наші нейромедіатори та гормони, але можемо обирати, піддаватися їм в таких ситуаціях чи ні. Або хоча б чи бути чесними. Я думаю, очевидно, чим повинні керуватися люди, які звикли називати себе моногамними. Та і взагалі зраду краще розглядати не як порушення якихось суспільно-моральних норм, а скоріше як порушення домовленостей між людьми. Тож, аби не бути зрадником, потрібно дотримуватись обіцянок. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця і буду вам безмежно вдячна за лайк, коментар та поширення. А ще маю для вас промокод на двадцять п'ять відсотків знижки для замовлення доброї кави від бренду родом із Харкова. Ну а ми побачимось уже зовсім скоро і бережіть себе.